Це звернення і тут ціна, яка у вас зафіксована, підпишіть.
То вам нічого не приписують, що
Як це ціна була така ж сама? Ні, я кажу, на сьогодні я не можу кожен день. Я не власник є. Яка мені приходить ціна, таку я і роблю. До- А до якої ціни мало би бути? Хто може сказати? Ну, як тоді бути?
А ви чого хвилюєтесь?
А?
Ви чого хвилюєтесь?
Не зрозумів. Я що, я просто запитання задаю. Яка ціна мала би бути? Не знаю якої.
Нижче ринкової.
А яка нижче ринкової?
А яка зарплата зараз людей?
У мене пенсія тисяча триста шістдесят гривень.
У мене ще пенсія не знаю, що купили.
Чекайте, чекайте, будь ласка, я військовий, я двадцять три роки послужив. Наскільки я тоді на сьогоднішній день отримую реально пенсію? Я ж теж запитання задаю. вісімсот гривень, так чи ні? Що я маю зробити?
І ви згідні з таку ціну за солярки бензину, що навіть ви кажете, що у вас така...
Я не власник.
Ну, але ви згідні з такою?
Ні, я не згідний.
Ну, ви, ви не згідні.
Я не згідний.
Ну, то все, то все, претензії які до нас, все правильно.
Я не згідний. Як я можу бути згідний, якщо сільгоспвиробник не може працювати?
Все добре. Бо за що мова йде?
А я що роблю?
Далі будемо городи лишали, поля будемо лишали, будемо їли кукіль.
Що я маю робити?
Ось так і буде, буде така солярка, буде така бензин.
А?
Оце буде.
Як заповнити? Що я маю заповнити? Я не маю права заповнити, я не власник заправки.
Ну то напишіть, що ви відмовляєтеся. На кожній заправці або заповнюють, або відмовляються.
Ні, ну.
Пишіть.
Ну, окуляри треба. Що відмовляється? Від чого? От давайте пишемо. Що пишемо? Посадова.